Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці дев'яносто сьомій, а зошити на сторінці сорок п'ятій. Вже дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав, тож і ви часу не гайте, працювати починайте. Тема нашого сьогоднішнього уроку – засвоєння таблиці множення числа три та розв'язування простих та складених задач, що містять знаходження добутку чисел. Усні обчислення. Підберіть відповідні добутки. Наприклад, два помножити на один буде дорівнювати два. два – це один помножити на два. Поставте відео на паузу, виконайте завдання усно. Математичний диктант. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, математичний диктант. Та запишіть відповіді на запитання через кому. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо, чи справилися ви з математичним диктантом? Зачитайте числа вголос. Повторимо табличку множення на три. Пишіть відповіді пальчиком на долонці. Посилання на табличку є під відео в описі.
Три на один – три. Три на два – шість. Три на три – дев'ять. Три на чотири – дванадцять. Три на п'ять – п'ятнадцять. Три на шість – вісімнадцять. Три на сім – двадцять один. Три на вісім – двадцять чотири. Три на дев'ять – двадцять сім. Три на десять – тридцять.
Підручник, сторінка дев'яносто сьома. Вирази номер п'ятсот сімдесят дев'ять. Спрости вирази і обчисли їх значення. Запишіть цей номер в зошит, виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Вас можна привітати. Все виконали вірно. Завдання п'ятсот вісімдесят. Обери два вирази, які відповідають малюнку, та поясни, чому ти їх вибрав. Поставте відео на паузу, виконайте завдання усно. Задача п'ятсот вісімдесят перша. Читаємо та уявляємо задачу. У трьох однакових будинках по три під'їзди. Скільки всього під'їздів у цих будинках? Поставте відео на паузу, запишіть задачу в зошит, розв'яжіть, потім звіримося.
Я дуже сподіваюся, що ви вірно розв'язуєте задачі на множення, і моєї підказки вам уже не потрібно. Молодці! Задача п'ятсот вісімдесят два. Прочитайте уважно задачу, запишіть її в зошит, використайте табличку множення та розв'яжіть. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримось. Перевіряємо, а чи правильно ми розв'язали задачу? Молодці! Задача п'ятсот вісімдесят три. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. Сьогодні ми будемо вчитися записувати короткий запис до складених задач. Читаємо задачу та уявляємо. Купили чотири пакети борошна по три кілограми в кожному. Використали сім кілограмів борошна. Скільки кілограмів борошна залишилося? Проаналізуємо задачу. Дайте відповіді на запитання. Скільки купили пакетів борошна? Скільки борошна було в кожному пакеті? Скільки витратили борошна? Яке запитання задачі? Чи можемо ми відразу відповісти на запитання задачі? Ні, вірно. А чому? А тому, що необхідно з'ясувати, скільки кілограмів борошна було в чотирьох пакетах. Якою дією дамо відповідь на це запитання? Вірно, множенням. А чи можемо ми відповісти уже на головне запитання задачі? Звичайно. Якою дією? Відніманням, так. Ми дізнаємося перші дії, скільки борошна було в чотирьох пакетах, а потім від теї, від того, що ми, від того добутку віднімемо ще сім кілограмів борошна і дізнаємося, скільки кілограмів борошна залишилося, тобто дамо відповідь на запитання задачі. Щоб записати скорочений запис задачі, треба в задачі знайти головні слова. Перше буде слово «купили». Купили чотири пакети борошна по три кілограми в кожному. Купили чотири пакети по три кілограми. Далі слідуюче слово буде використали. Використали сім кілограмів. І слідуюче слово залишилося. Залишилося невідомо скільки. Запишіть задачу в зошит, розв'яжіть, потім звіримося.
Перевіримо. Ви записали скорочений запис задачі, розв'язок та відповідь. Молодці! Завдання п'ятсот вісімдесят четверте. Запишіть вирази в зошит та попрактикуйте віднімання та додавання у межах ста. Будьте уважними. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо, чи вірно ви знайшли значення виразів. Завдання п'ятсот вісімдесят п'яте та завдання п'ятсот вісімдесят шосте виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка сорок п'ята, завдання третє. Доповни умову задачі, розв'яжи задачу. Завдання четверте. Розглянь, як поділено чотирикутник на фігури. Запиши номери фігур, які тримають діти. Наприклад, побачимо, що хлопчик тримає трикутник. Трикутник у нас такого розміру під номером сім. Отже, хлопчикові запишемо номер сім. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!